Рок-фестиваль The Best City зібрав на Дніпропетровщині понад вісімдесят тисяч відвідувачів. Музичне свято відбулось удруге і цього разу стало епіцентром фестивальних рекордів і найяскравіших рок-подій. Від наймасштабнішого параду байкерів до виступу легендарних гуртів Guano Apes, Мумій Троль і Scorpions. Усі три дні фестивалю в рок-містечку провела наша Олена Опанасенко, котра готова поділитися враженнями.
Під час фестивалю The Best City U A під Дніпропетровськом уже вдруге традиційно розгортається справжнє рок-містечко. Для участі в фестивалі організатори отримали понад двісті заявок від різних учасників. Для того, щоб все побачити і встигнути на концерти хедлайнерів, таких як Guano Apes, гурт, гурт Scorpions, треба дуже гарно поспішати. А найшвидшими і найсильнішими учасниками фестивалю стали байкери, котрі, котрі розпочали свято з рекорду. Вони сформували найдовшу в історії України мотоколону, яка приїхала сюди з Дніпропетровська. Скільки вас було в мотоколоні?
Офіційно тисяча п'ятсот сорок мотоциклів, але це без мого, бо я не встиг зареєструватися. Ну і плюс ще один, який сьогодні вручили. По-моєму, команда з Кривого Рогу. Вони виграли чемпіонат з перетягування канату і стали найсильнішою командою е, фестивалю.
А першим байкером у рок-містечку став засновник фестивалю Олександр Вілкул. Каже, екстремальна їзда допомагає йому згадати юні роки. На справжніх, а не залізних конях у рок-містечко в'їхали козаки. Ще одним яскравим дійством фестивалю стала історична реконструкція Хотинської битви сімнадцятого століття. Аби відтворити перемогу українського козацтва і Речі Посполитої над військом Османської імперії, до реконструкції долучились близько двохсот каскадерів, артистів і спортсменів зі справжньою середньовічною зброєю.
Безумовно, це шаблі, це булава, довбня, ви бачили, да? Кинжали, гармати, турецькі макети справжніх, козацькі, вози козацькі, списи, все це було автентично.
У військовій постановці, на щастя, ніхто не постраждав, а після гри середньовічні герої стали справжніми рок-тусовщиками. А ось самі музиканти у спілкуванні з журналістами виявились цілковито відвертими і навіть трохи саркастичними.
You understand Ukrainian, no? Якось, не? Щось, щось не, не дуже реакція. Не, не розумієте українську? Ну вчіться, треба вчити українську. Врешті-решт, я думаю, треба зрозуміти, що ми в Україні живемо, так?
Неделю назад э, долго думал, что, э, что меня вот действительно смущает в, э, в искусстве и в культуре в большом смысле, да, и, и пришел к выводу, что, что пошлость. Что такое пошлость, я еще не дал никакой развернутый ответ самому себе, но мат — это не пошлость.
А ось учасники гурту «Скорпіонс», котрі стали найграндіознішими гостями фестивалю, вже не один рік підбивають підсумки своєї музичної кар'єри. Оголошені рокерами прощальні концерти досі тривають. Та на молодих фанатів музиканти вже дивляться по-батьківськи і найбільше бажають їм сформувати добрі смаки.
Це добре, коли молодь має кумирів. Якщо ви любите спорт, прагніть до рівня Пеле. Любите музику, прагніть до нашого рівня. Сподіваємось, і ми когось надихнемо взяти до рук гітару. І хто знає, кожен має шанс. Головне – працювати над собою.
Надихатися рок-легендами були готові десятки тисяч фанатів, котрим довелось ще й гартуватися під холодною нічною зливою, прикриваючись усіма підручними засобами. А оскільки потужні емоції підсилював алкоголь і екстремальні умови, за порядком на святі стежили понад тисяча правоохоронців. Та за сімдесят дві години драйву на ста двадцяти концертах панувала тільки святкова атмосфера фестивалю, покликаного стати одним з найкращих міжнародних брендів нашої країни. Олена Опанасенко, Олександр Ніколенко, ТVi.